Ви бачите продукцію, яка вже потрапила на полиці, але шлях від виробництва, навіть тільки від виробництва до потрапляння на полиці, зазвичай є дуже складним і дуже часто він є тривалим. Сьогодні ми робимо дещо особливе. Ходімо, покажу. Ми підготували питання до всіх задіяних осіб. Буде цікаво, ходімо. Ось це вам невелика підказка. Розкажи нам, будь ласка, а що ти робиш?
У нас наразі йде закладка ігристого класичним методом.
Ігристе класичним методом.
Так.
А що за ігристе?
Це Blanc de Noirs.
Блан де нуар?
Із сорту Піно Нуар по білому способу.
Так, це ми зараз будемо дегустувати ігристе класика, яке ми закладаємо Blanc de Noir.
Blanc de Noir, так, із сорту Піно Нуар.
Із сорту Піно Нуар.
За білим способом.
І ми будемо його контролювати кожен місяць, так? Дивитися, як воно міняється. Бути? Боже, і яблучко, і грушка. Ну, прям смакота.
Свіжі фрукти, яблука, груша, душевна. І така м'якоть, от знаєте, коли робиш пюре.
А, точно, да. Ідемо закладати. Це щось дуже незвичайне. А як ми складаємо? А ну, покажи, будь ласка. А воно може вибухнути?
А сейчас для этого давления нет уже.
Ага.
Ми знаємо, що є в світі декілька сортів суто шампанських. Це перше шардоне. От класичне шампанське сорту шардоне зазвичай називається Blanc de Blancs. Але є інші сорти. Це, по-перше, Піно Нуар і Піно Міньє. На жаль, Піно Міньє у нас не проростає, але Піно Нуар у нас є. І от ми вирішили з нього зробити другу класику жанру. Це біле ігристе, але з чорного сорту винограду. То називається так Blanc de Noirs по-французьки. Ми будемо контролювати протягом 45 днів, ми будемо контролювати, як йде бродіння, контролювати будемо за допомогою манометру, тобто по тиску, який буде виникати в пляшці. А після того вино буде вже знаходитися на довготривалій витримці, десь, ну, не менше року, я так думаю. Оскільки це класичний шампанський сорт, ми маємо отримати дуже гарне, класичне ігристе у розумінні його органолептичного профілю, в розумінні його сенсорних, як зараз модно казати, характеристик.
Піно Нуар наш закарпатський зазвичай відрізняється від одеського чи французького. У нас дуже багато, ви знаєте, спецій і пряностей. Тому я думаю, що це буде шедеврально, як я і обіцяла. Це буде насичений фруктовий аромат, плюс додатково це буде спеції і пряності. Це буде такий вибух ароматів зі свіжістю.
Користуючись нашим досвідом витримки черсінга, що цей продукт буде мати потенціал довготривалої витримки. Дуже сподіваюся, що ми скуштуємо його і ще за 3 роки.
Отак тут наш Blanc de Noirs відпочиває. Він буде дозрівати. Будемо його перший раз дегустувати через місяць і потім повернемось до вас.